Іноді здається, що ти не живеш, а спостерігаєш за театром. Навколо люди, ролі, репліки. Всі посміхаються, кивають, вітаються. Але щось у цих посмішках не справжнє. Стоїки казали, ми не бачимо речей такими, якими вони є, ми бачимо їх через власні судження. Сучасний світ став сценою, де правду приховують не брехнею, а мімікою, тоном, дрібними рухами. І лише той, хто вміє читати людей, бачить не декорації, а суть. Я багато років спостерігав за людською поведінкою. На роботі, у стосунках, у звичайних розмовах. І що глибше дивився, то ясніше розумів. Майже ніхто не говорить прямо. Хтось приховує страх, хтось вигоду, хтось біль. Але все це можна побачити, якщо навчитися дивитися не очима, а спокоєм. Те, про що ти зараз почуєш, не психологічна теорія. Це практичне мистецтво бачити людей наскрізь. Без засудження, без ілюзій, без масок. Бо саме так дивився світ Марк Аврелій. Саме так навчав Епіктет спостерігати, не реагуючи. Коли ти перестаєш вірити словам і починаєш бачити істину у деталях. Тож залишайся уважним. Попереду сім способів, як розпізнати справжню людину за її тоном, емоціями, минулим і тим, що вона приховує. Перед тим, як ми почнемо, зроби крок, який справді має значення. Натисни підписку і вподобайку, щоб підтримати українськомовний контент і філософію, яка вчить мислити глибше. Це простий жест, але саме він допомагає розвивати ідеї стоїцизму українською. Дякую. Урок один. Слухай мовчки, і люди скажуть тобі все. Є давнє стоїчне правило: хто хоче пізнати людину, має замовкнути. Ми звикли говорити, переконувати, доводити. Але сила не в словах. Справжня сила у спокійному спостереженні. Коли ти мовчиш, інші починають розкриватися. Бо більшість людей не витримують тиші. Вона примушує їх говорити більше, ніж вони планували. У ділових зустрічах, у дружніх розмовах, у сварках усе працює однаково. Ти не перебиваєш, не сперечаєшся, не намагаєшся вставити свою правду. Ти просто кажеш: «Розкажи мені більше».
Ця фраза діє сильніше за будь-який аргумент. Вона не конфліктна, але роззброює. Людина, яка відчуває, що її слухають без оцінки, починає говорити щиро, і в цей момент вона перестає грати роль. Її видають інтонації, паузи, вибір слів. І навіть якщо вона хоче здаватися впевненою, її тіло, голос, дихання – усе розповідає правду. Стоїки називали це емпатією без прив'язаності, коли ти слухаєш не для того, щоб відповісти, а щоб зрозуміти. Ти не ловиш помилки, не шукаєш вигоду, ти просто даєш людині простір. І в цьому просторі вона сама знімає маску. У світі, де всі прагнуть бути почутими, той, хто вміє слухати, стає небезпечним. Бо він бачить більше, він помічає, коли голос раптом зривається на півтону нижче. Коли фраза «мені байдуже» вимовлена із затриманим подихом. Коли пауза між словами довша, ніж потрібно. Ці мікросекунди мовчання і є те, де живе правда. Я бачив це сотні разів. Люди, що намагаються здаватися сильними, відкривали свій страх лише тому, що хтось не поспішав перебивати. Вони самі вели себе до істини, ніби прагнули бути почутими бодай раз у житті. Розкажи мені більше. Це не просто психологічний трюк. Це форма поваги. Це стоїчна практика спокою, коли ти не нав'язуєш себе, а дозволяєш реальності проявитися. Ти не шукаєш контролю, ти шукаєш істину. І парадоксально, саме тоді, коли ти не намагаєшся контролювати розмову, ти отримуєш найглибшу владу – владу розуміння. Стоїк не втягується в чужу емоцію. Він слухає, але не тоне в ній. Він співчуває, але не бере на себе тягар чужих історій. Це не холодність, це чистота сприйняття. Бо коли твої власні емоції спокійні, ти бачиш найменші коливання в інших. Після такої розмови люди часто кажуть «не знаю чому, але з тобою легко». А стоїк знає – це не магія. Це дисциплінований спокій. Ти просто не намагаєшся виграти розмову. Ти дозволяєш істині сама вийти назовні. Тому, коли хтось говорить, не поспішай відповідати. Мовчи, дивись, слухай. І ти побачиш, як під красивими словами оголюється справжнє обличчя. Бо, як сказав Сенека, хто вміє мовчати, той уже чує більше за інших.
Урок два. Людину видно по тому, як вона ставиться до слабших. Якщо ти справді хочеш побачити характер людини, не дивись, як вона говорить із тими, хто сильніший. Дивись, як вона поводиться з тими, хто нічого не може їй дати. Це найточніше дзеркало людської суті. Стоїки вірили, влада не змінює людину, вона лише показує її без маски. Повага до сильних – це інстинкт, а повага до слабших – це вибір. Я бачив це на власні очі. Коли керівник, який у колективі виглядав доброзичливим, у кафе раптом почав кричати на офіціанта. У його тоні не було гніву, лише холодна зверхність. І тоді я зрозумів, він чемний лише там, де це вигідно. Його доброта – це форма торгівлі. Стоїки казали, характер – це те, що ти робиш, коли ніхто не дивиться. Людина може бути привітною з тими, кого боїться або хоче вразити. Але справжнє обличчя проявляється тоді, коли зникає користь і контроль. Зверни увагу на дрібниці, як хтось дякує продавцю, як реагує на помилку молодшого працівника, як говорить із людиною, яку вважає нижчою. У цих моментах, непомітних для більшості, видно більше, ніж у будь-яких промовах про мораль. Стоїчна оптика вчить дивитися спокійно, без осуду. Коли ти бачиш людину, яка принижує інших, не потрібно гніватись. Достатньо просто зафіксувати факт. Вона показала свій рівень. І більше не потрібно гадати, ким вона є насправді. Багато хто намагається приховати це під шаром чарівності. Вони жартують, усміхаються, цитують мудреців, але їхня справжня сутність проявляється в тому, як вони ставляться до тих, хто не може відповісти. Бо в момент, коли ти не ризикуєш нічим, припиняєш грати роль. Стоїцизм не закликає нас уникати таких людей. Він навчає бачити. Без розчарування, без драм. Коли ти усвідомлюєш, що кожен демонструє лише свій рівень розуміння життя, ти перестаєш чекати від усіх чесності і звільняєшся від наївності. Зневажання слабшого – це завжди ознака внутрішньої нестачі. Той, хто принижує інших, намагається підняти себе. Той, хто впевнений у собі, не має потреби доводити перевагу. Він може бути владним, але не жорстоким, сильним, але не принижуючим. Це і є стоїчна грань між владою і гідністю. Тому, коли ти оцінюєш людину, не дивись, як вона тримає себе перед натовпом.
Поглянь, як вона говорить із прибиральником, як реагує, коли хтось робить помилку. Це не дрібниці, це істина, замаскована під буденність. Стоїки вірили, що найвища форма сили – контроль над собою, а не над іншими. Хто володіє собою, той не потребує приниження. Бо він знає, гідність не залежить від статусу. І тому зберігає спокій навіть серед людської жорстокості. Урок три. Минуле – це код людської поведінки. Люди часто кажуть «минуле позаду». Але це неправда. Минуле не йде, воно просто змінює форму. Воно живе в нашій реакції, у виборі, у страхах, які ми навіть не усвідомлюємо. Стоїки розуміли це краще за інших. Вони вважали, що немає випадкових дій, є лише причини, закладені в нашому досвіді. Кожна людина – це результат безлічі історій, перемог, втрат, зрад. І якщо ти хочеш зрозуміти, чому хтось поводиться саме так, подивися не на його сьогодні, а на його вчора. Я колись знав чоловіка, який здався мені холодним і недосяжним. Він завжди контролював усе, навіть розмову. Не сперечався, не підвищував голос, але відчувалося – поруч із ним немає місця для довіри. І лише згодом я дізнався, у юності його зрадили найближчі. Тепер кожне нове знайомство для нього – потенційна небезпека, його холодність – не риса, а щит. Стоїцизм учить – не суди, спостерігай. Коли ти бачиш людину, яка агресивно реагує на дрібниці, не поспішай називати її нервовою. Можливо, колись її постійно принижували, і тепер будь-яке зауваження для неї – це сигнал оборони. Хтось прагне контролю, бо в дитинстві не мав стабільності. Хтось не довіряє, бо колись довірився не тим. Хтось сміється занадто голосно, щоб приховати самотність. Минуле не завжди видно, але воно завжди керує. Стоїк бачить це не як вирок, а як карту, схему поведінки, яку можна прочитати. І коли ти починаєш розуміти чужі мотиви, ти перестаєш приймати їхні реакції на свій рахунок. Ти більше не ображаєшся, ти аналізуєш. Ти не реагуєш, ти спостерігаєш. Це не байдужість, це ясність. Ми всі носимо у собі невидимі сценарії. Хтось постійно шукає схвалення, бо колись його не хвалили. Хтось боїться близькості, бо один раз це закінчилося болем. Стоїк розуміє, люди не завжди вибирають, як поводитись. Вони реагують на свої рани. І тому він бачить не ворогів, а людей, що несуть свій тягар.
Розуміння минулого – це не виправдання. Це спосіб зберегти внутрішній спокій. Коли ти бачиш причину, гнів зникає, бо немає сенсу сердитись на чиюсь тінь. Як казав Епіктет, коли тебе дратує поведінка іншого, згадай, що він діє згідно зі своїм баченням світу. І це бачення сформувало його минуле. Тому, спостерігаючи за людьми, не дивись лише на їхні дії. Пробуй відчути, звідки вони походять. Бо іноді, щоб зрозуміти сьогоднішню людину, треба почути голос її вчора. Урок чотири. Голос зраджує те, що мовчить обличчя. Слова можна контролювати, але голос майже ніколи. Навіть найспокійніша людина рано чи пізно видає себе не тим, що говорить, а тим, як говорить. Стоїки вчили бачити приховане не в діях, а в деталях. І голос – це одна з найточніших деталей. Він зраджує страх, невпевненість, брехню. Бо тіло не вміє брехати довго. Ти можеш помітити це майже інтуїтивно. Людина говорить рівно, а потім легке зниження тону, наче вона раптом почала обережно ступати, щоб не наступити на правду. Або навпаки, голос стає занадто гучним, занадто бадьорим, наче актор, який переконує навіть себе. Це не просто емоція, це сигнал тривоги, який видає мозок, коли слова не збігаються з реальністю. Я пам'ятаю одного колегу. Він завжди говорив упевнено, навіть занадто. Його промови були відточені, рухи контрольовані. Та одного разу, коли ми обговорювали строки проекту, його тон ледь помітно знизився. Він почав ковтати слова, робити паузи там, де їх не було. І в цей момент я вже знав – він не говорить усю правду. Через кілька днів це підтвердилося – проект стояв на місці. Стоїчна спостережливість – це не підозра. Це уважність до дисонансу між формою і суттю. Коли людина каже «я спокійний», але її голос зривається на кінці фрази, вона неспокійна. Коли каже «мені байдуже», але голос напружений, їй болить. Коли каже «я все контролюю», але раптом стає занадто гучною, вона намагається переконати саму себе. Стоїк не ловить на брехні, він читає стан. Його мета – не викрити, а зрозуміти. Бо люди часто не обманюють навмисно, вони просто не можуть визнати те, що відчувають. І тоді тіло говорить замість них. Ти можеш почути це навіть у собі.
Коли вимовляєш фразу, в яку не віриш, голос стає твердим, але холодним. Коли щось болить, і ти кажеш «усе добре», голос ніби трохи тріскає, наче всередині напруга, яку не можна показати. Стоїки радили – прислухайся не до чужих голосів, а до свого, бо гармонія між словами і тоном – це і є внутрішня цілісність. Голос – це відбиток розуму. І коли він ламається, ти чуєш не слабкість, а істину. Тому, слухаючи інших, не ловись на їхніх словах. Слухай мелодію, що між ними. Бо там справжня правда про людину. Урок п'ять. Істинний характер видно, коли ніхто не дивиться. Коли світло гасне, маски падають. Саме в ці моменти, коли людина думає, що за нею ніхто не спостерігає, проявляється справжнє обличчя. Стоїки говорили: твоя душа – це те, що ти робиш у темряві. Усі ми граємо ролі, на роботі – відповідальні, у стосунках – уважні, у соціальних мережах – гармонійні. Але справжня натура проявляється тоді, коли вимикаються прожектори, коли не потрібно нікого вражати, нікого переконувати, нікого боятися. Саме тоді людина поводиться так, як відчуває, а не так, як треба. Я пам'ятаю одну керівницю. Усі вважали її прикладом врівноваженості, спокійна, усміхнена, тактовна. Та варто було начальству вийти з офісу, як її голос змінювався. Замість лагідного тону – крик, накази, зверхність. І тоді я зрозумів – перед нами не людина, а роль, яку вона грає під тиском вигоди. Її спокій був не рисою, а акторською технікою. Стоїк не засуджує це, він просто бачить. Бо, спостерігаючи, ти розумієш, справжня мораль не потребує публіки. Доброта, що існує лише на очах у натовпу, це маркетинг, а не чеснота. Людина, яка залишається гідною в тиші, заслуговує на довіру більше, ніж тисяча, що декламує правильні цитати на сцені. Є простий тест. Поспостерігай за тим, як хтось поводиться з людьми, коли ніхто не зможе його оцінити. Як реагує на чужу помилку, коли не потрібно грати терпіння. Чи допомагає, коли допомога не дає користі? Чи тримає слово, коли ніхто не запам'ятає, що він його давав?
Стоїчна чеснота – послідовність. Бути тим самим і в натовпі, і наодинці. Не тому, що хтось дивиться, а тому, що це твоя природа. Це важко, бо простіше вдягнути роль і здаватися. Але той, хто вчиться бути чесним із собою, стає вільним від необхідності грати. Стоїки казали: живи так, ніби за тобою спостерігає наймудріший. Це не страх покарання, це практика прозорості. Коли твоя внутрішня і зовнішня поведінка збігаються, ти більше не боїшся бути викритим, бо тобі нема що приховувати. Ми часто віримо словам, але справжня правда у звичках. Ти можеш багато говорити про цінності, але якщо принижуєш когось, щойно лишаєшся без свідків, ти зраджуєш собі. Людина, яка залишається доброю, навіть коли ніхто не бачить, володіє рідкісною силою. Це сила, яку не купити, не симулювати, не продати. Вона народжується з внутрішнього порядку, і саме він робить людину справжньою. Тому, спостерігаючи за іншими, дивись не лише на те, що вони показують. Дивись на те, що вони роблять, коли здається, що їх ніхто не бачить. Саме там істина, саме там характер. Урок шість. Емоції. Карта внутрішнього світу. Справжні пріоритети людини не в словах, а в її реакціях. Стоїки знали, емоція – це не слабкість, це маркер. Те, що тебе злить, те, що тебе надихає, те, що тебе ранить – усе це карта твоєї внутрішньої системи цінностей. Хтось вибухає від дрібниць, бо для нього це питання контролю. Хтось різко захищається, бо в глибині душі боїться знову бути приниженим. Інший не терпить критики не тому, що гордий, а тому, що роками доводив собі, що має право на повагу. Стоїчна мудрість тут проста. Емоції – це відлуння минулого, зустріч із власною правдою. Поспостерігай. Людина може бути спокійною більшість часу, але варто торкнутися теми, що для неї болюча, і її голос змінюється. Очі спалахують, тіло напружується, інтонація стає різкішою. Це момент, коли раціональна маска спадає, і ти бачиш те, що насправді важливо для неї. Це може бути чистолюбство, страх втрати, потреба у визнанні. Неважливо, що саме, важливо, що емоція завжди показує, куди спрямована душа. Стоїк не тікає від емоцій, але й не стає їхнім рабом.
Він спостерігає, фіксує, розуміє. Він не каже «я не відчуваю», він каже «я бачу, що я відчуваю». Це принципова різниця. Контроль не через придушення, а через усвідомлення. А тепер поглянь глибше. Наші власні емоції також видають нас. Коли ти злишся, запитай себе, що саме ти захищаєш. Коли ревнуєш, від чого боїшся відмовитися? Коли ображаєшся, чи не тому, що очікував більше, ніж хтось міг дати? Стоїчна практика – це вміння бачити в емоціях дзеркало, а не зброю. Бо кожна сильна реакція – це вказівка, ось де ти ще не вільний. Людина, яка розуміє власні емоції, стає важкою для маніпуляцій. Ти більше не ведешся на провокації, не впадаєш у гнів через дрібниці, не згораєш від потреби комусь щось довести. Ти просто бачиш і залишаєшся рівноважним. Це і є стоїчна перевага. Спокій не тому, що байдуже, а тому, що ясно. Як казав Марк Аврелій, той, хто володіє собою, володіє всім. І справді, розуміння людей починається із розуміння себе. Бо коли ти навчишся читати власні реакції, ти побачиш їх у кожному іншому. Ти почнеш розуміти мотиви без слів, відчувати правду без доказів, бачити фальш у тоні, не ображаючись. Це не підозра, це ясність, яку дає спокій. Урок сім. Маски, які ми носимо самі. Найскладніше в цьому світі – не розпізнати чужу брехню. Найскладніше – визнати власну. Ми дивимось на людей і бачимо їхні маски, але рідко помічаємо свої. Ми говоримо «я справжній, я чесний», але ця фраза вже підозріла. Бо той, хто справді чесний з собою, не потребує це доводити. Йому достатньо знати, що всередині все на своєму місці. Стоїки вчили, неможливо досягти спокою, якщо ти живеш у самообмані. Коли твої вчинки не збігаються з тим, у що ти віриш, усередині виникає напруга. Це внутрішній конфлікт, який не вирішується ні успіхом, ні похвалою. Ти можеш мати ідеальний імідж, але якщо сам знаєш, що граєш роль, спокою не буде. Парадокс у тому, що ми часто одягаємо маски не заради брехні, а заради виживання. Маску впевненості, щоб не виглядати слабким. Маску байдужості, щоб не показати біль. Маску доброти, щоб нас приймали.
Іноді ми настільки звикаємо до цих ролей, що вже не пам'ятаємо, ким були до них. Я бачив, як люди роками живуть у тіні власного образу, усміхаються, коли всередині порожнеча, декларують спокій, хоча їхні очі кричать, розповідають про саморозвиток, але тікають від самоспостереження. Бо найстрашніше – подивитися в дзеркало без прикрас. Стоїцизм – це не про емоційну броню, це про чесність перед собою. Бути стоїком не означає завжди виглядати сильним. Це означає бути реальним, прийняти свій гнів, сором, страх, але не дозволити їм керувати. Бо контроль не народжується від заперечення, він народжується від розуміння. Коли ти бачиш свої тіні, вони втрачають силу. Коли ти визнаєш свої слабкості, ти перестаєш жити у страху, що хтось їх викриє. Це і є справжня свобода – не мати, що приховувати. Стоїки практикували щоденний самоаналіз. Перед сном Марк Аврелій запитував себе, де я сьогодні діяв у злагоді з природою, а де під диктовку его. І саме ця практика очищала його розум. Бо поки ти не бачиш, як обманюєш себе, ти не бачиш і світ. Ми всі носимо безліч облич – сина, керівника, партнера, наставника. І це нормально. Проблема не в ролях, а в тому, коли ми починаємо вважати їх собою. Стоїк розуміє, жодна роль не є його сутністю. Він може бути сильним на роботі і водночас спокійним удома. Може бути вимогливим і добрим, серйозним і м'яким. Бо він не боїться суперечностей, він бачить у них цілісність. Справжня глибина починається тоді, коли ти дозволяєш собі бути справжнім, без фальшивого спокою, без демонстрації сили, без страху, що хтось побачить твою вразливість. Бо тільки той, хто не тікає від себе, здатен дивитися на інших ясно. Коли ти перестаєш носити маску, ти перестаєш бачити їх у всіх навколо. Стоїцизм – це не лише філософія стриманості. Це мистецтво жити без прикрас, не приховуючи себе від себе. І саме тоді настає момент, коли більше не потрібно читати людей, ти просто бачиш. Бо той, хто чесний із собою, бачить істину в усьому.
Якщо ти хочеш бачити людей такими, які вони є, а не такими, якими вони прикидаються, тренуй спостереження. Не шукай брехні, шукай закономірності, не засуджуй, розумій. Бо кожен, хто вчиться бачити глибше, перестає бути жертвою ілюзій. Підпишись, щоб не пропустити нові роздуми про самоконтроль, стоїцизм і силу спокою. Тут ми не граємо ролей, тут ми вчимося бачити істину.